Псалом 146. Алілуя! Хвали, душе моя, Господа! Прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові все своє життя. Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти. Виходить його дух, і він повертається у свою землю. Того ж дня щезають усі його задуми. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога, який створив небо і землю, моря і все, що в них, і який повіки зберігає вірність, чинить правосуддя над скривдженими, дає поживу голодним. Господь звільняє ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних. Господь захищає приходців, підтримує сироту і вдову. Проте шляхи нечестивих він руйнує. Господь царюватиме вічно, твій Бог, Сіоне, протягом усіх поколінь. Алілуя!